Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки Maxxis. Ця покришка має слікову, сліковий протектор. Модель називається Grifter. Розмір двадцять дев'ять на два п'ятдесят. Це велосипедна покришка підходить до велосипедів Найнер, туристичних. Це велосипедна покришка, яка має гладку поверхню з великою кількістю вологовідводящих смужок. Тому ця покришка буде їхати по асфальту зручно, коли йде дощ і коли суха погода. Тому що якщо у вас дощ, якщо у вас брудна поверхня, брудна поверхня асфальту, то оці бокові смужки будуть гарно відштовхувати бруд і вологу, і тим самим буде щеплювання цієї покришки міцне з асфальтом. Вона розрахована для поїздок по підготовленої траси, тому що немає по бокам ніяких зайвих шипів. Тому вона і тихо їде, і міцно тримає е, підготовлену дорогу. Е, Grifter модель, е, розмір двадцять дев'ять на два п'ятдесят. шістдесят п'ять пі сі ай, це мається на увазі на один квадратний дюйм мається е, кількість е, тканин в розмірі шістдесят п'ять ніточок. Тобто е, основне розуміння якісті покришки – це гума, яка наноситься на каркас. Оцей каркас цієї покришки має плотність шістдесят п'ять ніточок на квадратний дюйм. Це середній стандарт. Це завдає і міцності до проколів, і легкості до самої покришки. Кор цієї покришки має сталеву е, нитку. Ось тут проходить сталева нитка. Але якщо вам потрібно цю покришку транспортувати кудись, то її отак от складається і вона їде. Тобто її можна отак от складати. Це не складна покришка, але згибати так можна, вона їде без всяких питань. Тобто це транспортабельна соста-, е, е, ситуація цієї покришки. Покришка має е, своїх, е, свого брата меншого, скажімо так. Оце покришка Grifter двадцять дев'ять на два нуль. Якщо брати в порівнянні, то ви подивитесь і побачите, що е, е, протектор майже такий, але двадцять дев'ять на два п'ятдесят більш широкі оці ромбики. Як воно виглядає насправді, ця покришка Grifter двадцять дев'ять на два п'ятдесят, ось вона в робочому стані. Достатньо широка і міцна покришка. В порівнянні з Grifter двадцять дев'ять на два нуль, ось вона отак виглядає. Тобто, насправді вони майже-майже однакові, але за розміром двадцять дев'ять на два і п'ять трішечки завширшки більше. І це буде у нас, враховуючи те, що я взяв лінійку, це буде шість, шість сантиметрів двадцять дев'ять на два п'ятдесят. А якщо ми візьмемо Grifter двадцять дев'ять на два, то буде не шість, а п'ять сантиметрів. Тобто один сантиметр різниця — це не така велика різниця, як для, е, туристичних велосипедів. Ну і на, наостанок треба відзначити, яка різниця у вазі велосипедної покришки Grifter двадцять дев'ять на два п'ятдесят між двадцять дев'ять на два і нуль. Тобто ту покришку, котру я вам пропоную, двадцять дев'ять на два п'ятдесят, вона має вагу дев'ятсот сімдесят грамів. дев'ятсот сімдесят грамів, м, е, легкої покришки. А двадцять дев'ять на два буде важа, вага, вага сімсот вісімдесят. Ну, двісті грам різниця, це є, е, особиста різниця. Але і до покро-, проколів вона більш міцна. Е, також можна відзначити, що як двадцять дев'ять на два нуль Grifter, так і двадцять дев'ять на два п'ятдесят можна встановлювати на велосипедні колеса з безкамерною системою. Це покришка м'ягесенька. Коли ви будете вставляти, вона роздується, стане і буде тримати. Тому і покришку можна використовувати для, е, велосипедів з безкамерною системою. Сподобалась велосипедна покришка Grifter двадцять дев'ять на два п'ятдесят. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобалось порів-, порівняння між покришками двадцять дев'ять і п'ять на двадцять дев'ять і два, двадцять дев'ять на два п'ятдесят і двадцять дев'ять на два нуль, е, модель Grifter. Залишайте відгуки, будемо раді кожному відгуку. Е, бажаєте купити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!